Тікали від війни в Україні та прибули до Румунії? Напевно, у вас багато питань, але Hope and Homes for Children поетапно дасть відповіді на всі питання. Для тимчасового захисту потрібна посвідка тимчасового проживання на території Румунії. Її можна отримати в імміграційному бюро або регіональному центрі реєстрації і розміщення осіб, які шукають прихисток, в залежності від регіону, у якому ви перебуваєте. Для того, щоб отримати тимчасову посвідку на проживання, потрібен один з перелічених далі документів: паспорт, водійські права, закордонний паспорт або будь-який інший документ, що підтверджує вашу особистість з прикріпленою фотографією, свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, посвідка постійного проживання в Україні. При реєстрації ти отримуєш ідентифікаційний номер, який дозволяє вам користуватися медичними послугами, надає доступ до ринку праці та до освітніх інститутів для дітей. Більше деталей можете отримати у Генеральній інспекції з імміграції або у Національній раді у справах біженців. При надзвичайних ситуаціях телефонуйте сто дванадцять, доступному по всій країні з будь-якої мережі, або звертайтеся у відділення невідкладної допомоги. При менш значних проблемах можете звернутись до сімейних лікарів, навіть якщо ви не перебуваєте на обліку в конкретного лікаря, або звертайтеся до лікарів-спеціалістів, якщо у вас є договір медичного страхування. Ви можете зареєструватися до сімейного лікаря в місті, в якому ви знаходитесь, на вебсайті локальної страхової компанії у відповідному окрузі. Як громадянин України, ви маєте можливість користуватися санітарними матеріалами, ліками, медичними приладами і тими ж самими послугами, які отримують громадяни Румунії з медичним страхуванням. Румунія приймає всіх дітей з України з відкритими обіймами. Неповнолітні можуть пересікати кордон без письмової згоди одного з батьків. Вам, як одному з батьків, не потрібна згода другої сторони. Дітей без супроводу на кордоні зустрічає мобільна бригада. Вона ж супроводжує їх до місця розташування Головного управління соціальної допомоги та захисту дітей або до професійних помічників з догляду за дітьми в тому чи іншому регіоні. Щоб записати дитину в освітній заклад, потрібно подати заявку в найближчу шкільну інспекцію, і ваша дитина буде неодмінно прийнята. Для навчання українською мовою ви також можете зробити запит в інспекції і дізнатись, чи є заняття рідною мовою у вашому регіоні. Разом з тимчасовим прихистком ви отримуєте посвідку на проживання, що дає змогу працювати. Для працевлаштування вам не потрібна робоча віза. В деяких галузях ви можете працювати навіть без документів, які підтверджують вашу кваліфікацію та досвід роботи, за умови, що ви повністю відповідаєте встановленим вимогам.
Для регламентованих професій, наприклад, лікар, архітектор або інженер, потрібні документи, що підтверджують профільну освіту в цій галузі. Звертайтеся в Національний центр визнання та підтвердження дипломів. Якщо ви хочете працевлаштуватися в Румунії, ви маєте зареєструватися в територіальних агентствах з працевлаштування. Тоді ви будете мати ті ж трудові права, що й громадяни Румунії. Для більшого переліку безкоштовних послуг ви можете зареєструватися в базі даних Національного агентства зайнятості. Хочете допомогти, але не знаєте як? Розповсюджуйте це відео серед знайомих, щоб охопити якомога більше людей.